Мова має значення. На Хіт.
Так, встановлюємо
І ось вам ще одна історія, як спільнота, як суспільство впливають на видання українських книг.
скловолоконний штифт. Розпломбовуємо кореневий канал Ларго 1, 2, 3, в залежності від діаметра кореня.
Відносно нещодавно видавництво «Малювало дозвілля», це видавництво анонсувало вихід книги Дарини Гунько «Буча.
Наше завдання не розширяти додатково канал, а просто забрати звідти гутаперчу.
Історія одного полону». Це книга, художня книга про те, як дівчинка була в окупації в Бучі 33 дні і 33 дні після того змінює життя.
Тобто додатково розширяти канал немає потреби. Ларго гарно нагріває.
Але після того, як
Заглиблюємо скловолокно на 2-4 мм, більше немає потреби.
суспільство почало писати гнівні коментарі в соцмережах стосовно того, що це ненормально, ми ще не прожили війну, ми ще не дочекалися перемоги і не почнемо писати художню книгу, це трошечки too much, це
В даному випадку нам номер 2 буде достатньо цілком.
Так, а це ж історія однієї дівчинки, правильно я так розумію?
трошки занадто. Художня.
Да, але яка типу, побудована на реальних подіях.
Ну, на реальних подіях, реальні мотиви, але це художня книга.
Так, я просто про те, що, наприклад, якщо це була історія про Бучу загалом, це історія про однієї людини, що одна людина вирішила, як це називається, рефлексувати від того, що вона пережила, тому, що видати книгу, то це, мені здається, ок. Я тобі зараз поясню, чому. Тому що ти мені коли сказала про цю новину, я думав, що це взагалі про Бучу. Є дуже багато артистів, які просто пішли на передову там на якийсь там на один день на позиції, повернулися і настільки сильно їм треба було рефлексувати, що вони написали пісню.
Так.
Прям пісню про війну, хоча війни великої не було.
Далі скловолокно у нас зазвичай має бути більше, ніж отриманий діаметр каналу.
Є артисти, які, наприклад, просто через те, що відбувається навкруги, вони також
І далі ми підганяємо саме скловолокно
Угу.
емоціонують і пишуть також пісні. І мені здається, що книга — це така ж сама штука, це теж художній твір, але однієї людини.
під канал бором.
Можливо, але на пісні так не реагують, як відреагували на анонс цієї книги. Почали авторці писати, що це занадто болюча тема, що таким чином вона ніби як намагається привернути увагу за допомогою маніпулятивних образів, тому що і на обкладинці, зокрема, мала бути рука з манікюром, яка нагадувала фото з імперської війни, фотографію І написало: ну занадто, занадто.
Наше завдання не стончувати додатково тканини зуба, а підганяти саме скловолокно. Скловолокно повинно клинити в зубі фізично, тобто ми його так повинні ставити, щоб воно там без
І після цього видавництво офіційно заявило, що проект «Буча. Історія одного полону» закрито. Перепрошуємо за те, що зустріли воїнів разом із вами, які сьогодні загинули нестерпного болю.
фіксуючого цементу трималося. Тоді воно буде працювати.
Ми визнаємо власні помилки, працюємо над собою та сподіваємося на розуміння, адже в складний час всім нам як ніколи потрібна підтримка. Це класні проекти, це класна ідея, але насправді, можливо, краще дочекатися перемоги і уже тоді видавати подібні речі, бо зараз те, що з нами все відбувається. І художні книги, для мене це дивно, як і художні фільми. Пам'ятаєш, нещодавно, по-моєму, у вересні, якщо не помиляюся, були історії про те, що мають знімати художній, не документалістику,
Ви його вставили, воно має трошки застрягати. От можна його.
Так.
а саме художній фільм про Бучу, як там чоловік допомагав виїжджати. Для мене це теж трошки дивно. Це моя суб'єктивна думка. Чи зараз час художніх вимислів? Не впевнена. Да, це на реальних історіях, але це художній фільм.
Є ще суб'єктивно психологічно, коли ти переживаєш дуже сильно. О, ти душніло прийшов. Коли ти психологічно переживаєш дуже сильно Професійна, як вона а якщо вона не була в полоні, і тепер вона звільнилася з полону, то для тебе психологічно все закінчилося.
Воно має застрягати там, як правильно підібрана гутаперча. Калібрована гутаперча в каліброваному каналі.
Розумієш? Тобто війна для тебе ще далі може бути.
От ефект заклинювання.
Можливо.
Це не аксіома, а просто так може бути.
О!
Тому, можливо, люди, які повертаються з полону і можуть якось про це поговорити, вони не думають про те, що вони можуть цим самим завдати комусь болю.
Я прикладаю зусилля, щоб його звідти дістати. О, все.
Вони хочуть навпаки з добрих.
Навіть.